Всім добрий вечір. Це була не просто пожежа, це був підпал нашого будинку і вбивство наших хвостиків, а можливо, і замах на вбивство людини. двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року згорів наш будинок, в якому загинули хвостики. Я не знаю, чого далі чекати від людей, які це зробили. Це зробили. Я боюсь за своє життя і життя своїх тварин. дванадцятого грудня я зареєструвала офіційну заяву з цим текстом в поліції. Я це так просто мовчати не буду. Я буду цій справі давати розголосу, поки винні не понесуть покарання за вбивство моїх хвостиків, за підпал будинку. Можливо, вони найближчим часом і мене будуть намагатися спалити, чи ще щось зроблять. Я не знаю, чого мені далі чекати. Тому прошу порад, можливо, якісь телеканали зможуть зняти ще повноцінні сюжети. Матеріалів у мене дуже-дуже багато є по цій справі і не тільки. Це все зв'язане, починаючи з липня місяця.